Вітаю вас, друзі! Учора з'явилися дуже цікаві новини, які можна почути нечасто. Росіяни заявили про те, що їхню територію намагалися атакувати невідомими ракетами.
Украинскую ракету днем перехватили и системы противовоздушной обороны в Ростовской области. Еще две ракеты сбили ПВО в Брянской области.
Випадки застосування ракет по території так званої Росії можна перелічити на пальцях однієї руки. Це справді подія дуже незвичайна, і заради неї з'явився навіть той, кого ми не бачили після бунту Пригожина.
Герасимов!
Начальник генерального штабу так званої Росії Герасимов дуже стурбований.
Доложите о результатах отражения ударов противника.
Проте стурбований не тільки він, стурбовані також і російські воєнні злочинці навколо ситуації, яка є зараз у Пітері, у місті першого хлопка Владлена Татарського.
И последние 3 дня мы с тревогой наблюдаем новости из Петербурга.
Зараз із цим будемо розбиратися. Я вам іще розповім про ракети, які Україна могла застосовувати проти так званої Росії, але ви для початку підпишіться, звісно, на мій канал і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Отже, росіяни повідомили про те, що учора три невідомі добрі ракети намагалися знищити Кримський міст.
Средствами противовоздушной обороны уничтожены две ракеты, атаковавшие Керченский транспортный переход.
У тимчасово окупованому Криму якраз учора фіксували роботу російської протиповітряної оборони саме у районі Кримського моста.
Смотри, ПВО сбили. Что-то там. Прямо на Крымском мосту.
Останнім часом росіяни чомусь дуже сильно переживають за Кримський міст. То вони його перекривають і проводять навчання, то вони виставляють додаткові пости для перевірок транспорту і створюють цим величезні затори. І навіть для того, аби росіяни менше їздили по Кримському мосту, вони стали використовувати великі десантні кораблі. На цих десантних кораблях росіяни, як вони кажуть, мають перевозити цивільних. Але не тільки там учора літали невідомі ракети. Повідомлялося про роботу протиповітряної оборони у Ростові. А ще росіяни стверджують, що начебто була спроба атакувати аеродром Шайковка, де базуються російські стратегічні бомбардувальники Ту-22М3, які є носіями ракет Х-22, абсолютно неточних ракет, які, до слова, атакували минулого року торговельний центр у Кременчуку.
Две ракеты, наносившие удар по аэродрому Шайковка, были отклонены средствами радиоэлектронной борьбы.
Може, це і справді так, але ракети не долетіли до Шайковки доволі велику відстань. Натомість одна із ракет вдарила по пилорамі у місті Битош Брянської області, а це приблизно за 175 кілометрів від українського кордону. На жаль, ніхто із росіян не загинув, і складно поки сказати, чи цілилась ракета саме туди, чи вона дійсно не долетіла і вдарила по пилорамі, але хоча б руйнування є, хоча росіяни кажуть, що нема.
Жертв и разрушений нет.
Потерь в вооруженных силах России нет.
І отут почалося найцікавіше. Російські пропагандисти стали займатися звичною для себе справою, тобто брехати, і заявили, що начебто по території так званої Росії було завдано ракетних ударів ракетами Storm Shadow.
Storm Shadow.
Аббревиатуру которого, видимо, СС.
Із алкогольної коми навіть виліз Дмитрій Медведєв, який сказав, що начебто Україна намагалася атакувати одну із російських атомних електростанцій, хоча ракета впала ну щонайменше за 70 кілометрів від найближчої, і тут же сказав, що треба бити по українських атомних електростанціях у відповідь.
Россия – это Россия.
Це до слова про те, як росіяни клянуться, що вони в жодному разі не будуть атакувати, наприклад, Запорізьку атомну електростанцію. Але що цікаво, що ж це були за ракети? Пізніше учора ввечері з'явилося відео ракетного удару у Брянській області, і, як ви можете бачити, ракета на Storm Shadow абсолютно не схожа. Натомість вона дуже схожа за своїм силуетом на зенітну ракету С-200. І всупереч алкоголічним маренням Дмитрія Медведєва, російське міністерство війни сьогодні визнало, що і по Кримському мосту, і по так званій Росії намагалися бити саме ракетами С-200. Давайте я вам трошки більше розповім про ці нові у застосуванні проти так званої Росії, але насправді доволі застарілі зенітні ракети. Зенітно-ракетний комплекс С-200 був розроблений у Совєтському Союзі у 60-х роках минулого століття. Це комплекс великої дальності, який має уражати цілі приблизно на відстані до 300 кілометрів. Це, до речі, перші совєтські ракети, які мали головку самонаведення. Даний комплекс вважається застарілим, але тим не менш він досі є на озброєнні у декількох армій світу. Наприклад, С-200 досі стоїть на бойовому чергуванні у Молдові, у Ірані і має захищати небо Казахстану. В Україні даний комплекс також був на озброєнні, але його зняв з озброєння Віктор Янукович у жовтні 2013 року і, наче як мали утилізувати частину ракет, а частину продати.
Дырявое небо. Украина отказалась от изживших себя зенитно-ракетных комплексов дальнего действия. Их списали, но доведут до кондиции и продадут.
По ідеї, у нас іще мали лишатися якісь запаси, а можливо, нам іще передала С-200 Польща. І от після того, скоріш за все, ці ракети були модифіковані, вони стали бити по цілях за балістичною траєкторією і використовуватись по наземних, а не по повітряних цілях.
Тобто у цю гру можна грати удвох. Бо я нагадаю, раніше росіяни модифікували таким же чином ракети від комплексу С-300 і били по території України. Наприклад, вони у Вільнянську минулого року вдарили по пологовому відділенні та вбили дводенне немовля. Наше командування поки не повідомляло про застосування по території так званої Росії ракети С-200, але якщо це справді так, то у росіян додаються проблеми. Щонайменше проблема полягає у тому, що їм доведеться іще більше комплексів протиповітряної оборони знімати із фронту і тягнути у глиб так званої Росії. Власне, он вже таке доручення Герасимові надав.
Исходя из оценки обстановки, решил прикрытие назначенных важнейших объектов в районах ответственности за противовоздушную оборону.
А при застосуванні по наземних цілях дальність ракети С-200 може складати понад 300 кілометрів. А це означає, що для росіян іще буде багато неприємних сюрпризів.
Бум.
Тепер скажу іще декілька слів про удари у псіну росіянам від росіян.
Все.
Это удар в спину.
Російська влада почала нарешті хоч якось переслідувати Гіркіна. Відбувся у Пітері безпреділ.
Странный непонятный беспредел со стороны силовиков и разных уже ведомств.
У місті Пітері на так званій Росії воєнний злочинець Гіркін хотів зустрітися зі своїми фанатами, але йому на заваді стали російські мусора, які завітали у заклад і попередили керівництво закладу, що якщо раптом Гіркін буде виступати, то у них будуть проблеми. Наступного дня ситуація повторилася.
Несколько десятков каких-то силовиков заблокировали листву, никого туда не пускали, отрубили камеры, все перевернули, в общем, устроили полное безобразие.
Працівники закладу відчайдушно боролися проти мусорського безпреділа, як тільки могли, і питали у мусорів, чи можна їм повернутися до свого закладу.
Отошел представитель полиции уточнить, можно ли нас допустить.
Звісно, ці ситуації дуже обурили розшукуваного воєнного злочинця Гіркіна, і він став питати, і що тепер його можуть іще й заарештувати?
Я просто уеду на пожизненное в Гаагу, а там после чего меня отправят в Киев и там повесят.
Тим не менш, із третьої спроби Гіркін усе ж таки виступив зі своїм стендапом, а його фанати, які зараз воюють проти України, заявили про повну деморалізацію.
Репрессии, прессинг русского патриотического сообщества напрямую влияет на наше положение на фронте.
Віру у Владіміра Путіна вони вже й так давно втратили, а тепер іще й починають втрачати віру у російську державу, так звану.
Теряют веру в государство, теряют веру в Россию, теряют веру в силовые ведомства. Это неправильно.
Насправді усе це абсолютно правильно, тому що росіянам не варто вірити у те, чого не існує. Росіянам не варто вірити у так звану російську державу, тому що вона є лише тимчасовим непорозумінням. Ну а ситуація із Гіркіним дуже просто пояснюється.
Після невдалої спроби повстання Пригожина Владімір Путін тепер боїться абсолютно усіх, хто його критикує, навіть тих, хто підтримує війну проти України. І тому проти Гіркіна починаються репресії. Сподіваємося, вони почнуть нарешті активніше вбивати одне одного, саджати одне одного і переслідувати одне одного.
У нас же тогда гражданская война получается, с частью собственного народа.
Ну, отчасти да.
Я гадаю, що вже зовсім скоро проти Гіркіна та його соратників будуть активізовані репресії на так званій Росії, тому що Путін тепер буде бачити у них реальну загрозу, та і вони самі не приховують, що вони є революційною силою.
КРП — потенциальная революционная сила по отношению к мафиозной власти.
Ми, звісно, зичимо росіянам успіхів у боротьбі росіян проти росіян, але маємо й далі робити свою справу, допомагаючи Збройним силам України. Завдяки вам ми посилили 54-ту бригаду, яка воює на Бахмутському напрямку, та передали воїнам 9 приладів нічного бачення, 3 дрона Mavic 3 та 30 комплектів РПС і 30 зручних плитоносок разом на суму 1 мільйон 664 тисячі 337 гривень. Дякую вам, друзі, що ви регулярно допомагаєте силам оборони України, і я вас закликаю робити це і надалі, аж до нашої перемоги, тому що тільки українське військо буде вирішувати, як саме, де саме закінчиться ця війна та якою буде подальша доля тимчасово існуючого непорозуміння під назвою Російська Федерація.